У першу неділю Великого посту церква відзначала свято Торжество Православ'я. У цей день у галереї «Соборна» розпочала роботу виставка, присвячена іконам. Її особливість в тому, що відвідувачі могли спробувати себе у старовинному мистецтві виготовлення кіотів для ікон.
Кафедральний собор ще будується, проте галерея «Соборна» живе активним життям уже декілька років. Виставка ікон «Торжество православ'я» тут стала традиційною і проходить вчетверте.
Дуже показово, я думаю, символічно, що відкриття виставки проходить якраз свято Торжество Православ'я. Якраз нам розказали історію дійсно, коли ми, кожен із вас, на сьогоднішній день має можливість поклонятися святим іконам, має можливість продовжувати цю спасительну віру, яку ми отримали від Вселенських соборів, від святих отців, тому що ця віра затверджена на крові мучеників за Христа, які багато постраждали для того, щоб зберегти цю віру і передати кожному із нас.
На виставці були представлені роботи різних іконописних шкіл України, іконописного відділення Полтавської духовної семінарії, школи майстерні при Харківській духовній семінарії, творче об'єднання Лаврські художні майстерні імені Івана Їжакевича, столична студія «Соборна» і школа майстерні церковного мистецтва з Вінниці «Асіст». Під час виставки відбулося декілька майстер-класів. Один з них провів завідувач іконописного відділення Полтавської духовної семінарії Сергій Горбань.
Здесь просто я демонстрирую саму технику. Вы видели, и здесь на выставке есть список с византийской иконы Божьей Матери, когда одежда полностью покрыта асистом. В общем-то, и в византийской иконописи, и в древнерусской, псковской встречаются иконы, где полностью доличное решается асистом.
Асіст – це штрихи сусального золота, що символізують присутність божественного сяйва.
Конечно, эти все линии надо проводить одним движением.
Всі уважно слідкували, як вправно рука майстра проявляє на складках одягу присутність нетоварного світла. Полтавська школа представила на виставці в Києві репліку ікони тринадцятого століття і репліку на картину сучасного художника «Втеча в Єгипет». Вони виконані в техніці гризайль, тобто тональними градаціями одного кольору. А іконописці з Харкова пояснили, чому свою майстерню назвали Феофанія.
Феофания с греческого переводится «богоявление», а икона, она тоже, в общем-то, является символом богоявления, потому что Бога, на самом деле, как в Ветхом Завете сказано, не видел никто же, нигде же, но единородный Сын Божий, Он себя явил нам. И когда Господь нам явился в образе Иисуса Христа, стала возможна икона, то есть образ, изображение Бога, именно воплотившегося.
Керівник Харківської іконописної майстерні Олена Котельникова розповіла про церковне мистецтво Грузії. Вона зауважила дивовижний факт: у грузинських старовинних церквах якнайкраще збереглися зображення святих воїнів. А ще вона часто спостерігала на грузинських іконах ефект негативу: з часом темне світліше, а світле темніше.
Київська майстриня Наталя Шульгіна з іконописної студії «Соборна» розповіла про тонкощі створення окладів.
Вы берете самый обыкновенный архитектурный пластилин, пластилин и э, тонким слоем, тонким слоем наносите себе поле, так называемое поле для своей иконы. Э, чтобы пластилин любой хорошо ложился на вашу дощечку, потому что он должен быть очень ровно лежать, вы его выглаживаете. Я нашла метод такой, как выглаживание водкой. То есть ватным тампоном вы держи, грей, и потом будешь мять его. То есть любой пластилин должен сначала прогреться, для того, чтобы он хорошо лег и крепился на досточку.
Оклад – це ніби рицарські обладунки для ікони. Реставратори кажуть, буває таке, що металевий оклад вже зробився непридатним, а дерев'яна ікона під ним ціла цілісінька. Так і традиція іконопису. Вона змінюється за віки, проте допомагає зберегти щире шанування тих, хто зображений на святих іконах.